Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Знайомтесь, це Івасик Усміхасик. Виступає як артист. Він лаштунки відкриває і на справжній сцені грає. Тож, малята, поспішайте і часу свого не гайте. Зручніше всі сідайте. Сьогодні Івасик покаже вам п'єсу за українською народною казкою «Дві білки і лисиця». Дійові особи: Івасик Усміхасик, перша білочка, друга білочка та лисичка. Дві білки знайшли в лісі горіх і звели за нього сварку. Мій горіх! Я його перша побачила. Ні, мій! Я перша його підняла. Коли це біжить лисиця? Не сваріться, я вас помирю. Взяла вона горіх, розкусила і солодко так промовляє. Ця половинка шкарлупки ті із вас, що горіх побачила. Ця половинка ті, що підняла. А ядерце мені за те, що я вас помирила. Ха-ха-ха. Сказала так і, сміючись, побігла своєю дорогою. Дякую, дякуємо, розгублено сказали білочки. Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець. Діти, назвіть дійові особи п'єси. Поміркуйте та скажіть, чому білочкам залишились лиш шкарлупки? Хто з героїв був довірливим? А хитрим хто був? Які ви молодці! Гадаю, що на всі питання у вас є відповідь. Спробуйте й ви розіграти цю п'єсу. Бажаю вам успіхів! До нової зустрічі!